Я єдине додам, що коли ми його дивилися от в березні, тоді було дуже багато якихось звинувачень, якогось нерозуміння того, що відбувається, ще нічого не відбувалося в Донецьку. І дуже здавалося, що якщо, можливо, хтось раптом десь, така була думка, подивиться і щось буде думати там активніше, якось там на упередження, чітко пояснювати людям місцевим, що їм робити, що робити силовикам, що робити, ми цього всього уникнемо. І як ми бачимо, в принципі, ну, дуже багато там цих, ну, тобто, мені, ми робили це для, тоді дуже багато було якихось ля, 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 ну, таких лякань про військових, про бази. Звісно, ми це так само в ефірах показували, але, ну, мені здається, хотілося, щоб подивилися насамперед люди, які приймають рішення, можливо, чи ми задумалися над тим, як багато все-таки залежить від е, нас. Ну, є, звісно, зовнішня агресія, є Росія, є план, є оця теорія, є силові структури, які дуже силовики, які багато чого зробили, але тобто, все ж таки дуже багато речей залежить тільки від нас, від Києва, <laughs> з якого я приїхала сюди так само, і е, здається, що тут було зрозуміло, що людям цього дуже бракує, і нам ще дуже багато чого робити.
Ми дякуємо тобі, що ти приїхала, і е, дякуємо за відео.
Да, давайте, спасибі всім.
Дякуємо вам, що ви, ну, там, не знаю, незважаючи на холод, подивилися, і дуже це приємно вас так бачити. Я нагадую, що завтра ми знову на сьому тут зустрічаємося, дивимося кіно про Крим. Завтра в нас такий етнографічно-культурний ракурс. А, ось, е, ну і ви бачили Наталю, якщо там раптом будуть якісь запитання, то можна вже продовжувати, чи запитання до мене, чи запитання от з приводу події, то можна це продовжувати вже в більш такому неформальному режимі, щоб ходити, загрітися трошки. А, дякую вам ще раз.